Миру Божого всім, дорогоцінні. Знаєте, реально зараз інформація, якою наповнений цей світ, тисне на людину з кожного боку. Політика, вибори, блогери, коучі, новини. І вже через наплив цієї інформації навіть віруючі люди, вони загубили правильний фокус. Християни сьогодні можуть вже годинами обговорювати якусь пусту інформацію цього світу, або хто як вчинив, який блогер що сказав, замість того, щоб нести чисте Євангеліє, яке є джерелом Божої любові і світла для цього світу. От що мають нести християни в цьому світі. От так ми і можемо обрати правильну Божу людину в нашому житті. Все залежить від її плоду, від того, що несе ця людина, що вона говорить і чи відповідає її життя тому, що вона проповідує. Ісус, Він говорив, що дерево пізнається по плодам. Добре дерево приносить добрі плоди. І коли ми навчимося дивитися на плоди праведні і чисті, тоді ми зможемо розумно і духовно робити вибір в нашому житті. За ким йти, кого слухати і кому довіряти. Ми йдемо зараз шляхом Єви, яка пішла просто за пустою інформацією, за ілюзією сатани. І саме тому, що світом править купа непотрібної інформації, і люди йдуть за нею, обирають все, що пропонує світ, але тільки не Ісуса Христа. Тому ми і бачимо, як цей світ підходить до свого, на жаль, завершення. Винні лише ми самі у тому, що відбувається навколо нас. Винні ми через те, що ми робимо неправильний вибір в своєму житті. Обирати треба віру чисту Ісуса, а не інформацію цього світу, релігію, якою керує не Бог, а сатана. Через обман сатани людина ходить в темряві, а вийти з темряви допоможе лише Ісус, і треба його впустити в своє життя. Сьогодні дуже популярні, знаєте, коміки, стендапери, а все тому, що люди сміються самі з себе. І поки ми будемо ходити в цьому цирку, ми не прийдемо до здорового глузду. А цей здоровий глузд дає нам лише Господь. З миром Божим, дорогоцінні, будьте мудрими, слухайте чисте Євангеліє, слухайте Божих людей, які несуть вам правильну Божу інформацію, щоб випадково не загубитися серед цього світового цирку.